Доброго дня всім! Сьогодні я вам розкажу, як отримати соціальне житло в Польщі. Друзі, увага тут! Не тільки поляки можуть отримати таке державне житло, а й іноземці також мають право на придбання такої нерухомості. Прошу підписатись на канал, обов'язково поставити лайк цьому відео та нажати дзвіночок. В Польщі є так зване муніципальне житло. Це житлова нерухомість, яка знаходиться у власності муніципалітету, тобто держави, і передається в оренду людям з низькими доходами, які проживають на території Польщі. Я коротко поясню, які є варіанти такого житла. Їх в Польщі є три. Це соціальне житло, це комунальне житло і житло за ремонт. Давайте розглянемо ці види кожну поокремо, щоб ви мали уяву про даний вид квартир. Соціальне житло на польській мові – це локали соціальне, це самий недорогий вид оренди житла і якість його також є низькою. Ну, щоб отримати таке житло, потрібно мати невисокий дохід або знаходитися у складній життєвій ситуації. Друзі, у кожній гміні ціна оренди та даного житла відрізняється. Щоб уточнити параметри ціни в якійсь місцевості, потрібно зайти на сайт муніципалітетів і там подивитися дану інформацію. В основному таке житло можуть отримати ті люди, яких виселили з попереднього житла, і це є задокументовано, звісно, вагітні самотні жінки, також люди, які мають статус безробітного. Соціальну орендну квартиру не можна перездавати, там може проживати тільки конкретна особа. Також не може ця особа проживати будь-де в іншому місці. Якщо не притримуватися цих правил, то оренда може припинитися. Так, тепер щодо комунального житла, мешкання комунальне. Цей варіант трошки дорожчий, але більш привабливий, так як оренда може вже бути на всю сім'ю. Таке право оренди можна залишити у спадок і проживати можна в необмеженому терміні. Але ваш офіційний дохід має зостатися низьким. Ціна оренди такої квартири є вищою за соціальне, але набагато нижчою, ніж комерційна. Друзі, в Польщі комунальна квартира відрізняється від нашої так званої комуналки. Це не гуртожиток, а звичайна квартира. Ну а тепер третій варіант, як на мене, то дуже цікавий вид муніципальних квартир. Це житло за ремонт. Особливість такого варіанту житла – це, як правило, квартира, яка є непридатна до проживання, тобто знаходиться в дуже поганому стані по стандартах Польщі. І така квартира потребує капітального ремонту. Особа, яка хоче орендувати таку квартиру, робить ремонт за власний кошт, і на цю суму вона буде звільнена від орендної плати надалі.
Отримати квартиру за ремонт у багатьох випадках простіше і вигідніше, якщо є кошти на капітальний ремонт, звісно. Хто ж може отримати такі квартири? Друзі, в законі, який ви зможете прочитати, я залишу під відео силочку на даний закон, мають право отримати також і іноземці. Якщо вам хтось скаже, що тільки діє на поляків даний вид оренди, то це неправда. Можливо, в першу чергу ставлять громадян Польщі, але отримують і українці. І так, ті громадяни України, які на шенген-візах чи в'їхали по біометрії, не варто розраховувати на такий вид квартир. Але якщо, наприклад, в'їхали по безвізу і подалися на карту, то вже мають право подавати заяву на таке житло. Ті особи, які мають карти сталого побиту чи тимчасового або карту резидента, мають максимальний шанс отримати муніципальну квартиру. Напевно, ви запитали, скільки потрібно чекати таку квартиру і які черги. Скажу чесно, черги є і немалі, так як є попит і бажаючих придбати таке житло. Але кожного року ситуація в різних воєводствах і гмінах відрізняється. Буває так, що в місті можна отримати швидше квартиру, а буває іноді, що в маленькому містечку черга швидше проходить. Друзі, ціна в таких квартир рахується за метр квадратний і в кожному регіоні вона інша. Але спробувати подати заяву на такий вид житла є гарним рішенням. Це набагато дешевше, ніж знімати комерційне житло. Якщо ж ви все-таки захочете подати заяву на таке житло, то потрібно звернутися з заявою до управління гміни. При наявності якихось помилок чи буде необхідно вам донести якісь документи, вам з гміни сповіщать. Ну а коли гміна прийме рішення, вас як заявника заносять у спеціальний реєстр. Це і є постановою на чергу. Саме неприємне – це чекати. Але коли ви дочекаєтесь, то власник, а це муніципалітет, з вами, як з орендарем, підпише відповідний договір. Хочу наголосити, що таку квартиру в Польщі отримати – це не найпростіший спосіб, але це реально і зайнятися таким житлом варто. Особливо тим, хто не володіє високими доходами, має скрутне становище та планує тривале проживання в Польщі. Тож, друзі, бажаю всім бажаючим вдачі. Не забудьте підписатись на канал, а я всім дякую за перегляд. До зустрічі!